За офіційними даними, в зоні АТО працює лише чотири сотні лікарів з військово-медичною освітою. Лише частина з них – хірурги. Вони перші з лікарів, які зіштовхнулись із жахливими наслідками війни. В Україні такі спеціалісти на вагу золота.
Війна – це є травматична епідемія. І тільки хірурги зараз, ну не тільки всі інші, але хірурги є тою передовою силою, яка повинна надавати і першу, і необхідну спеціалізовану, високоспеціалізовану е, хірургічну допомогу.
Але спеціалістів-медиків, які вміють працювати у військових умовах, дуже мало. В такому стані справ, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, звинувачує колишнє керівництво Міноборони на чолі з Анатолієм Гриценком. Розповідає, що саме він у дві тисячі шостому прийняв рішення ліквідувати кафедри військово-медичної підготовки при вищих навчальних закладах. Зараз в Україні їх залишилось лише три.
Анатолій Степанович Гриценко прийняв тоді таке рішення, і воно не залежало від медиків. Коли вимагалося збільшення кількості цих медиків, зокрема хірургів, анестезіологів, то виявилося, що у нас офіцерів запасу, медиків, дуже мало.
Ці слова підтверджує і заслужений лікар України, начальник кафедри військової хірургії Української військово-медичної академії Ярослав Заруцький, один із тих, хто прийняв на себе організацію першої медичної допомоги на передовій.
Я задавал вопрос хирургам, мы говорили о том, например, что огнестрельную рану зашивать нельзя. Спрашиваю некоторых из них, знаете, что нельзя? Знаю. Зашиваете? Нет. Ну, пошли посмотрим. Снимаем повязку, рана зашита. Почему? Я задал себе вопрос. И я ответил, не потому, что хирурги не знают, что этого делать не надо, а срабатывает хирургический рефлекс, который выработался во время мирного времени. В связи с тем, что очень долго не было в Украине боевых действий, у нас отсутствуют э, методические указания по этому поводу.
Військовий конфлікт на Донбасі засвідчив, відродження військово-медичної освіти є життєво необхідним. Про це замислились навіть у Кабміні, підготувавши відповідний проект постанови.
Я глубоко убежден, что эту систему подготовки офицеров медицинской службы запаса нужно возрождать. Военные кафедры нужно в вузах однозначно, чтобы были. И военно-специальные дисциплины однозначно должны преподаваться.
Окрім роботи на перспективу, є проблеми і більш нагальні. Наразі спеціалізована допомога пораненим військовим та мирним мешканцям надається в прифронтових областях, обладнані і два мобільні шпиталі в безпосередній близькості від лінії фронту. Однак проблемою є нестача транспорту для вивезення бійців із поля бою.
Дуже багато санітарного транспорту було знищено. Було знищено. І зараз дуже велика проблема для країни, особливо для Міністерства оборони, звідки його поповнювати і що зараз на цю другу хвилю відновлювати цей санітарний транспорт. У нас навіть і в мирний час десь був дефіцит санітарного транспорту на п'ятдесят відсотків укомплектовані війська.
Пер- Першоначальне е, рішення, яке було прийнято Міністерством оборони, ми перерозподілили той наявний санітарний транспорт із заходу, наприклад, переправили весь на схід.
Вкрай незадовільним є і медичне забезпечення бійців АТО.
И наиболее эффективно в этой ситуации пока что, я не знаю, к счастью или к сожалению, срабатывают все-таки волонтерские организации. Но когда мы приезжаем на этапы медицинской эвакуации и спрашиваем, есть ли там тот или иной препарат и так далее, они есть. Если провести внутренний анализ, то где-то процентов, ну, я не знаю, может быть, более, по крайней мере, скажем так, корректно, более половины это за счет именно волонтеров. Правильно это? Нет, неправильно. Потому что когда государство воюет, должна быть система обеспечения государственная.
За провальну роботу медичного департаменту Міноборони, у тому числі зрив державних закупівель, головного медика відомства Віталія Андронатія вже звільнено. З цього приводу проводиться службове розслідування. Тим часом вирішувати актуальні проблеми військової медицини невдовзі буде вже новий уряд. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».